В іншу сторону. Справа в тому, що зараз от є ця проблема, що чимало вати, вона стала доволі активною, вона вилазить зі своїми вимогами на публічне виконання російських пісень, Лепса і так далі. Вони знаходять захисників в Україні. От сюди тягнуться хороші руські. А чому от саме зараз от ця тема так активізувалася?
Ну, справа в тому, що Росії будь-які бурління говін, перепрошую, цікаві. Справа в тому, що Росія провела один дуже цікавий експеримент у Грузії і через Іванішвілі. І, по суті, через Іванішвілі в Грузії була підмінена демократична держава на олігархічну е, кліку, ну, точніше, на владу одного олігарха з бек-офісами. Це, до речі, те, що, що з приходом Зеленського і з тіньовим Коломойським, тіньовим Пінчуком пробує Росія, пробувала Росія робити в Україні після дев'ятнадцятого року. В тому, що є така вітринна влада, є, є якийсь абсолютно комічний тіпок в Грузії, прем'єр Гарібашвілі. Ну, таке, ну, посміховисько. Воно поперлося недавно у, е, в Угорщину. Орбан там, це теж велике таке європейське посміховисько, зібрав консерваторів світових на конгрес. Ну, з Штатів приїхала туди вся е, трампівська шопка, щоб можна було. Цей Гарібашвілі приперся туди і почав розказувати про православ'я і боротьбу з Л Г Б Т. Ну, самі грузини отетеріли від, від цього маневру. Тобто це таке комічне. Ну, так в нас, в нас подібні процеси теж відбуваються. Причому вони, вони ніби увага суспільства розвернута на війну, а за спиною суспільства відбувається перетворення України в Грузію. Просто в Грузії, як, ну, доламувати систему і перетворювати в проросійську більш країну стали дійсно теж на тлі війни.
Бо в Росі... з Росії в Грузію вломанулося майже, ну, триста, за різними оцінками, від триста до п'ятисот тисяч е, таких втікачів. Вони зразу пожвавили там внутрішній ринок нерухомості. Тобто в Грузії залишається зараз десь процентів більше десяти росіян. Кожен десятий громадянин, ну, точніше, не громадянин, а житель, це не громадянин Грузії, навіть, можливо, більше, п'ятнадцять відсотків не громадян. Але вони формують споживчі тренди, вони е, якраз запит на всяких лепсів там формують. Е, і вони, по суті, розмивають грузинську ідентичність і, головне, грузинську політичну культуру, бо вони там починають лізти в медіа, створювати свої якісь медіаресурси і тому подібне. Так от, це дійсно е, підміна держави, вона це одна з механік е, дії на постімперському просторі. І, на жаль, Україна теж в такому, ну, дивному зараз становищі, коли за спиною воюючої армії в Україні підмінюється справжня влада бек-офісами. Ми ж знаємо точно, що бек-офіси розпоряджаються всіма тендерами. На міністерствах сидять стрілочники, яких можна переставляти вліво-вправо, взад-вперед. Тобто це, це є, є якраз е, тяжкий урок, ну, от, на тлі е, Сполучених Штатів, е, які проєктують демократію, є урок того, що демократичними інструментами інколи е, владу захоплюють диктатори, демократичними інструментами дурять суспільства, дурять партнерів. Ну, я б сказав, що одним із плювків таких відвертих в День Незалежності Сполучених Штатів є випад Зеленського, який звернувся до Байдена негайно прийняти Україну в НАТО.
Так.
Ну, <laughs> це Зеленський і його шопка повинні не кричати «прийміть нас в НАТО», а змінювати країну під стандарти НАТО. Вони нічого не роблять, вони навпаки блокують трансформацію суспільства і держінститутів під стандарти демократичні. І разом з тим верещать про необхідність негайно їх прийняти в НАТО. Ну, це, це дуже відомий стиль, ну, хапай злодія називається. Але, ну, демократії такі речі не пробачають. І в мене таке враження, що одне із завдань е, Зеленського на сьогоднішній день зробити все, щоб навіть готовність НАТО прийняти Україну в такому спотвореному вигляді, як Угорщину номер два чи Туреччину номер три, навіть це щоб не могло відбутися. Тобто, коли в День Незалежності Америки ми завжди озираємося історично на те, що стався перший прецедент побудови республіки знизу, якимось таким середнім класом, замість монархії. І це рано чи пізно призвело до переходу на республіки, ну, ту ж саму Францію, яка подарувала потім статую свободи Сполученим Штатам. І е, це, ну, такий приклад, який, е, приклад успіху, який е, в багатьох країнах був тяжким експериментом на, в побудові республік. І врешті-решт, ну, монархії відійшли. В нас є е, в Європі багато монархій, але це символічні монархії. Та ж сама Бельгія, наприклад, чи Швеція, чи Іспанія – це монархії разом з Британією. Але це монархії, які зараз задають е, стандарти людяності, стандарти етики, стандарти співчуття, стандарти, ну, е, гуманності. І натомість Росія, яка є просто глобальним виродком, яка здавалась, яка свого часу була одним з, ну, з тихих е, спонсорів незалежності С Ш А. І в що виродилась Росія?
Володимире, е, е, отже, Володимир, я дякую тобі за цю розмову. Вона була дуже такою несподіваною. От, е, дуже цікаві теми були. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте це відео. Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії. Також підпишіться на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. І все буде Україна. Дякую.
Всім слава Україні!
Героям слава!